Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні з вами я, Ганна Романівна, вчитель математики Херсонської школи. З повторенням теми паралельні та перпендикулярні прямі, координатна площина, графіки залежності, об'єм прямокутного паралелепіпеда та куба, що є в курсі математики шостого класу НУШ. В даній презентації представлено десять завдань різних рівней складності. Що ж, почнемо. Перше завдання: яка точка має координати мінус п'ять, один. Неважко помітити, що на цій координатній площині одиничний відрізок – це дві клітинки. Тому точка А буде мати координати мінус п'ять, один. Назвати координати точки Б. Дивимося, по х це два, по y це чотири, тому координати точки Б два, чотири. По, е, назвати координати точки Д, третє завдання. По х це мінус шість, по y мінус два. Тобто координати точки Д мінус шість, мінус два. Якщо не встигаєте, ставте на паузу, а ми продовжуємо далі. До четвертого і шостого завдання є графік, на ньому показано залежність температури від часу. Пер-, четверте питання відноситься до, яка температура була о шостій годині. Ми бачимо, що одиничний відрізок на даному графіку – це чотири клітинки. Тому шоста година у нас ось. І піднімаючись до перетину з графіком, ми отримаємо точку І. Об-, рухаючись до перетину з віссю температури, ми отримаємо п'ять градусів Цельсія. Питання п'яте. О котрій годині температура була сім градусів Цельсія? Так само дивимося, температура – це у нас вертикальна вісь, бо бачимо її, рухаємось до перетину з графіком, це точка F. Опускаємось до перетину з горизонтальною віссю годин, і виходить у нас, що це було сім годин. Шосте питання: визначте, на скільки градусів зросла температура з трьох, з третьої по шосту годину. Ми дивимося, що третя година – це у нас по горизонтальній вісі точка С, це три градуси. Шоста година – це е, точка І, це п'ять градусів. Тобто з третьої по шосту зросла з трьох градусів до п'яти, тобто, правильно, на два градуси.
Знову таки, якщо не встигаєте, ставите на паузу, дописуєте і продовжуєте. Сьоме питання. Знайти довжину ребра куба, якщо сума довжин всіх його ребер дорівнює шістсот сантиметрів. Тут треба згадати, що у куба, правильно, дванадцять ребер. Для того, щоб знайти довжину одного ребра, нам треба шістсот поділити на дванадцять. І це буде п'ятдесят сантиметрів. Восьме питання. Обчисліть площу поверхні прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють три, чотири і вісім сантиметрів. Об, е, площа поверхні – це е, площа одні, е, трьох наших граней помножена на два, тому що е, кожн, граней всього шість і до рівних по дві. Тому буде ось така формула три на чотири на чотири на вісім, три на вісім і помножити на два. Це буде два на дванадцять плюс тридцять два плюс двадцять чотири, це буде два на шістдесят вісім, тобто сто тридцять шість сантиметрів квадратних. Дев'яте завдання. Знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда з довжиною сім сантиметрів, шириною п'ять сантиметрів і висотою, яка більша за різницю довжини та ширини на чотири сантиметри. Об'єм – це добуток всіх ребер, тобто у нас буде, щоб знайти третю сторону, нам треба від до різниці додати чотири, це буде шість сантиметрів, і потім для об'єма перемножити ці величини. І це буде, правильно, двісті десять сантиметрів кубічних. І десяте питання. Знайдіть масу металевого куба з ребром три дециметри, якщо маса одного сантиметра кубічного металу дорівнює вісім грам. Якщо ми знайдемо об'єм цього куба, це буде двадцять сім дециметрів кубічних. Але так як нам відомо один сантиметр кубічний металу, то нам треба перевести в сантиметри кубічні. В одному дециметрі кубічному тисячу сантиметрів кубічних. Отже, буде двадцять сім дециметрів кубічних, тобто двадцять сім тисяч сантиметрів кубічних. І якщо у нас вага металу вісім грам, то нам треба помножити. Буде двісті шістнадцять тисяч грамів або двісті шістнадцять кілограмів. Тобто відповідь двісті шістнадцять кілограмів маса металевого куба. Дякую за увагу, бережіть себе і до наступних зустрічей. Па-па!